Боїшся кажанів? Зараз розкажу тобі одну історію. Колись я працювала ще в Харкові в одній з редакцій газет. Там працювали такі маститі журналісти харківські, і от зранку залітає наш редактор, і така вся на емоціях, вся перелякана, каже: "Боже, що сталося, що сталося?" Починає в подробицях розказувати, що вночі до неї в кімнату, це було літо, залетів кажан, і він літав, і вони перелякались, і був такий кіпіш, там вони з кіцею його якось ловили. І це все на емоціях. Вона показує, що у нього такі очі були, вони ледь не світились, він був такий величезний, крила такі, і показує розмах крил приблизно як у альбатроса, пазурі, він на нас так зло дивився, і у нього клюв такий величезний, він його відкривав. І в цей момент мій колега, наш дизайнер, він каже: "Як біолог за освітою вам кажу, у кажанів немає клюва". "Точно був, — каже редактор, — я тобі кажу, я прям бачила, у мене погляд уже натренований, за стільки років в журналістиці він фіксує найменші дрібниці". Власне, ця історія про страх і про якісь побрехеньки, які розказують.